Офіційно з державного бюджету на президентські вибори дві тисячі дев'ятого було виділено півтора мільярда гривень, але кандидати на пост президента насправді витратять зовсім інші суми. На думку фахівців, саме поява технічних кандидатів у президенти стане однією із статей витрат. Ця схема не є новою для українських виборів. Тому, маючи досвід виборів дві тисячі четвертого року, ми бачимо, що такі кандидати вже є у списку.
Технічні кандидати були завжди. І завжди відбирали певним чином е, голоси е, у тих, е, хто не потрібен там на, на тій області. Наприклад, е, на Західній Україні партія регіонів не має своїх е, певних електоральних е, полів, тому е, вони там створюють кандидатів, там, грубо кажучи, місцево їх піарять, і тим самим вони забирають у тієї ж нашої України, у ВО Свободи або у інших. Е, ну, навіть Ц В К зареєструвало е, пана проти всіх. Є офіційна реєстрація, тобто це також є певним чином піар, тому що казали, голосуйте проти всіх. Люди це розуміють як одне, виходить це зовсім інше. Тому це вигідно для великих мастодонтів, грубо кажучи, нашої політики.
Тому, аби перемогти в передвиборчих перегонах, кандидати в президенти будуть витрачати чималі кошти. Причому найбільшу ставку вони будуть робити на піар та рекламу в ЗМІ.